Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні хочу поговорити з родом. Можливо, прийдуть якісь підказки, можливо, хтось дійсно таки вийде із наставників, із тих, хто нас оберігає з тонкого плану, і передасть якесь повідомлення. Можливо, у вас якісь є питання, які б ви хотіли почути від роду. Подумайте про себе і будемо дивитися. Хто ви у мене на сьогодні? Ви у мене людина, яка потихеньку лаштує своє майбутнє, потихеньку щось строє, щось будує, яка захищається від когось. Перше, що мені пішло жадібного, жорстокого. І вам кажуть про те, що, знаєте, ви знали, ви знали, що це прийде, що, що прийде цей час, і ви знаєте цю людину, навіть ви знаєте, з ким вам доводиться, кому вам доводиться протистояти. Вам скажу, що ви справляєтеся. Так, давайте, хто до нас зараз вийде? Хочу подивитися. Хто до нас зараз вийде? Дві карти. Ось він, вершник. А, так. І карта трансформації про що? Про те, що ти переходиш на якийсь новий рівень, про те, що ти стаєш сильнішим, сильнішою, про те, що ти ростеш, про те, що ти міняєш вібрації на нижчі. Господи, на нижчі сказала. От, значить, хтось прийшов із з нижчого простору. Зрозуміли мене? Із з низького плану, ви мене зрозуміли. Каже про те, що ти в трансформації, що ти ростеш, що ти е, вчишся використовувати свою силу. Підказки чути від роду елементарно. Зрозуміли мене. Що ти, що ти нам хочеш сказати? Так. Він каже про те, що він знає, скільки, як багато ти працюєш, щоб слідувати своєму шляху, і це іноді буває нелегко. Зрозуміли мене. Що є багато людей, які до тебе, от в мене йде слово заряться, які хочуть збити тебе з пантелику, які хочуть тебе підставити і які хочуть порушити твій шлях на далеку перспективу. Зрозуміли мене, так? Далі. Що ще? Він каже про те, що незважаючи ні на що, слідуй своїм шляхом. Це підказка у нас вже йде. Які б новини не отримувала, які б для тебе б люди не були, про що маска, він каже, люди намагаються, люди під масками намагаються забрати, ну, твоє, Ну, не путешествие, а от те, чим ти зараз володієш, твоє управління життям, твоє управління, ну не знаю, в кого, в кожного це буде своє, в кожного це буде, можливо, якийсь проект, можливо, не знаю, сімейні стосунки. Вони кажуть про те, що люди під масками намагаються стати правителями в твоєму житті. Від, ну, навіть, я б сказала, знаєте, як не от жорстоко відхватити кусок чогось вашого. Зрозуміли мене. Але ці проекти будуть, він каже, я захищаю ці проекти, ці проекти будуть марними. Тобто не вийде все одно. Що ще? Він каже, я тобі допомагаю завжди. До речі, тут не тільки з нижчих, а тут і з верхніх, ну, ви мене з верхнього плану, зрозуміли мене. Він каже про те, що підтримка іде не тільки знизу, але й зверху. І каже, ті люди, які тебе засуджують, вони зараз до тебе, ну, недоступні. Зрозуміли мене. Я їх, е, ну, от мені пішло слово прячу, хоча я так не виражаюся. Тобто він відстоює десь щось, ви не, ви не все бачите, не всі нападки ви відчуваєте, він вас захищає, стримує людей, які вас, ну, засуджують. Зрозуміли, щоб ви були, щоб ви могли рухатися далі. Зрозуміли мене далі ще. Про що? Вони кажуть, що <laughs> весь наш рід визнає тебе, що ти молодець, що ти, що ти молодець, дівчинка чи хлопчик, що ти по праву обладаєш цією силою, і ми тебе підтримуємо. Тут саме і сила, і відьма – це, знаєте, про що? Про те, що, можливо, не всі, не всі думали, що ти справишся, але вони кажуть, ми визнаємо, що ти справляєшся зі своїм життям і з тим, які на тебе надіжди покладені. Далі хочу. Ще що треба знати нам. Вони кажуть, що люди, з якими ти будеш вирішувати питання, підказка, з якими ти будеш вирішувати питання юридичного характеру, це кожен подумав зараз про своє, він, вони кажуть про те, що вони тебе вивчають, але їхні проекти, тут будеш у виграші ти, а вони залишаться з поганим підсумком. Зрозуміли мене, так? Опудало і негативний підсумок каже про те, що е, ти збереш урожай, а вони залишаться без нічого. Кому актуально. Угу. Далі, що ще треба знати? Вони кажуть, ті, які будуть намагатися тебе підставити, того, чого ти не очікуєш. Розумієте? Вони кажуть, що не хвилюйся, ти свого не втратиш. Тут чарівний еліксир, зцілення, регенерація і насолода матеріальним. Знову ж таки, після карти урожаю кажуть про те, що ти своє ти відстоїш, в тому числі юридичне. Зрозуміли мене? Ще раз повторюся, дивіться, що підписуєте. Добре, ще. Так.
Вони кажуть, що ти розпізнаєш всякі е, спекуляції, е, для тебе це буде ясно, і вір в свої сили. Не спіши, не спіши, нехай всі таємниці відкриються е, естественним путем, зрозуміли мене, і м, не переживай, тому що ти під захистом, і знову карта будівництва, не спіши. Вони кажуть, ми тебе підтримуємо, ми е, тебе, ну, ми розуміємо, ти, ти чуєш наші підказки, ми щасливі від того, що ти, що ми в коннекті, отак я скажу. Ще що треба знати? Е, Про що? От вони кажуть, що в майбутньому буде якась ситуація, де людина із сім'ї, дивіться сюди, захоче десь тебе у майбутньому, зрозуміли мене, буде людина із сім'ї або з близького оточення, яка, можливо, навіть партнер, яка захоче тебе в чомусь обмежити, можливо, от перше, як мені пішло, можливо, не дозволятиме тобі от займатися тим, чим ти зараз займаєшся, стосовно сили або стосовно роботи. Дівчатки, мальчики, будьте уважні зараз. І каже про те, що намагатиметься тебе подавити десь в чомусь. Зрозуміли мене? Людина, яка, от навіть в парі тут скажу, сім'я, у майбутньому, значить, не такому й далекому майбутньому. Що ще? Да, мусить, захоче тобі навішати своїх е, установок і цим самим захоче, щоб ти побачила, побула в пастці. Але вони кажуть, знаєте, що е, аналізуй все, і це все буде, тобто ти зможеш це від, ну, віддзеркалити, це все буде ілюзія. Можливо, вам щось наобіцяють, розумієте, щоб ви тільки там не, там не, більше не вчилися от у відовстві елементарно, так, або там, щоб не якийсь проект не, не продвигали, не розвивали, там, що б це не стосувалось, там макраме, малювання, або там, ну, елементарно випічки і ще чого-небудь. Зрозуміло, хтось намагатиметься вас збити з толку, але вам кажуть, що е, це буде ілюзорно, якщо ти будеш е, ну, відстоювати, зрозуміло мене. Тим не менше, кажуть, залишайся в красі, в чистоті, не, ну, не опускайся. Зрозуміли мене? Ще. Ой, мурашки. Так, спокуси біля тебе, вони кажуть, спокуси, пастки біля тебе, дівчатки, в майбутньому. Знаєте, саме, от знову ж таки, біля того, щоб ти не робив те, що ти зараз робиш. Е, ну, от знаєте, це як навіть якась програма от Всесвіту. Просто кажу, що просто люди будуть якісь просто збивати вас з толку, казати, там, та у вас там не, не вийшло, там, у, у Марії не вийшло, а, а у вас вийде. Зрозуміли мене, в кожного свій шлях. У вас не вийшло, а у вас вийде. Далі. Ще про що? Вам кажуть про те, що ви будете за чимось ностальгувати в роботі. Можливо, навіть, знаєте, так, не ностальгувати, а ви будете переживати, що дійсно таке, що буде, що, що буде невдача. От навішають вам при встрічі по роботі оцих ось не ваших совершенно мислей. Розумієте? А у вас вийде. Давайте запитаємо, у вас вийде?
Дівчатки, ну, звісно, у вас вийде. Розумієте, про що я кажу? Ви, ви навіть будете на цьому фінансово заробляти, і вам кажуть, знову ж таки, не слухай плітки. Ти не Вася, ти не Петя, ти це ти, і в тебе свій шлях, і в тебе зовсім інша, зовсім іншим зарядом ти прийшов на цю землю, зовсім іншим завданням. Будь за штурвалом свого корабля, не бійся цієї відповідальності. Май, тобто, знаєте, як коли ми беремо, от, елементарно, коли ми беремо благості, так, від своєї роботи, ми ж повинні розуміти, що ми і відповідальність несемо. Так, про що обман? <clears throat> От вони кажуть про те, що менше розказуй, менше буде в тебе обманів і ну, глупості от таких от на вуші вам менше на, на, навішають, і менше буде людей вас презирати. А ти, кажуть, вчися, не дозволяй. Ви знаєте, як вони кажуть про те, що от не дозволяй дебошу проникнуть в твоє, в твою підсвідомість, кажу так суржиком. Тобто це твій вибір обирати, знаєте як, схилятися до чиєїсь думки, чи просто йти власним шляхом. Вони кажуть, захищайся. У тебе багато чого йде тобі від роду саме в подарунок. Так бережи це. Вони кажуть, ми за тобою спостерігаємо, ми тобі не дамо, ну, ми тебе підтримаємо. Розумієте, про що? Ще. Про що? Вони кажуть, те, що запланували маніпулятори збити тебе з толку, це буде все ложно, це дуже швидко відсічеться, і ти зрозумієш, що ти на своєму шляху. Знову карта свідок, свідок, те, що кажуть, за вами наблюдають, наблюдають навіть за вашими статками, скільки ви заробляєте, мальчики і дівчатки. Так, наставниця. От знаєте, от хочуть вам, от хочуть під предлогом допомоги все-таки вас заплутати, типу сказати, от як тобі буде краще. Але я вам ще раз повторюся, ви – це не вони. Ви – це ви, розумієте? Не давайте себе заплутати, боріться за своє місце під сонцем. Знову третій раз карта того, що за вами спостерігають. Ще хочу. Залишай взагалі в минулому людей, які тебе, знаєте, як, які збивають тебе з толку і які там навіть тінь сомнення вносять в те, що ти зараз робиш. Отак, це підказка від роду. Давайте візьмемо вам пораду. Про що? От вони кажуть, прийде час, знаєте як, і от ти будеш в своїй стабільності. Тільки, знаєте, от не спіши, не підганяй час. Прийде час, і тут, ну, карта жадібності, все сприйняття, але тут більше, знаєте, про те? Про те, що ви ж працюєте заради своєї стабільності і не хвилюйтеся, що це не прийде до вас швидко. Учися, працюй, е, зрозуміли мене, е, не будь, ну, от, грубо говоря, не будь швидко жадібним, тому що буде дуже боляче. Учися, прийде час, коли ти будеш реально в своїй стабільності. Тільки залишайся в чистоті. Ще порада. О, дівчатки, знову тут у вас свідетелі, і тут просто будуть свідки твоєї перемоги. Ну тут класно, твоєї перемоги і незалежності. Шикарно. Приймайте во благо. Я люблю гарні кінці.
Ви прекрасні, благодарна всім і кожному. Благодарна тим, які, ну, грубо говоря, не бояться особистих розкладів, які готові слухати думку зі сторони, якою б вона не була. Приймайте во благо. Всіх обіймаю.